Доброго вечора. Сьогодні четвер, сьоме серпня на календарі. І протягом наступних двадцяти шести хвилин інформаційний підсумок передостаннього робочого дня тижня поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» і насамперед про головне. Заходи щодо економії газу та підготовки до опалювального сезону обговорювали під час селекторної наради за участі міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимира Гройсмана. В Миколаївській області відбулись комплексні навчально-практичні заняття з тактико-спеціальної підготовки особового складу підрозділів Державної служби охорони. На базі Арбузинської виправної колонії номер вісімдесят три зведений загін груп швидкого реагування провів щорічні тренування. Найближчими днями, як дізнались наші кореспонденти, не слід очікувати зниження температури. Ну а тепер про це та інше розлогою розпочинаємо з офіційної інформації. Президент України Петро Порошенко провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмуссеном. Глава держави наголосив на важливості поглиблення співпраці між Україною і НАТО. Президент відзначив, що Україна та НАТО мають значний потенціал співробітництва, зокрема у військово-технічній, авіаційній та космічній сферах. Також значний цивільно-інженерний потенціал НАТО міг би стати у великій пригоді Україні для відновлення зруйнованої інфраструктури на Донбасі, як це раніше відбулося в ході ліквідації техногенної аварії у місті Харків. Скоротити податки з двадцяти двох до дев'яти. Капітальне реформування податкової системи анонсував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Серед нововведень планують впровадити податок на розкіш, зменшити стягування соціального внеску з зарплатні та відмінити податкову міліцію. Які ще зміни чекають українців? Далі у випуску.
Протухша, переморожена і
Кабінет міністрів збирається скоротити кількість податків в Україні до дев'яти.
ми вважаємо,
З тих, що залишаться, два базових підуть у місцеві бюджети.
це те, що ви бачите України.
Зокрема, збір на нерухомість та єдиний податок.
Тепер місцеві ради самостійно будуть приймати свої бюджети, не дивлячись і не чекаючи рішення центрального уряду. Податки, які збирались до державного бюджету, частина з них тепер буде залишатися у місцевому бюджеті.
Замість кількох служб наглядачів за сплатою податків – єдина громадянська служба фінансових розслідувань. Нині перевіряє підприємців фіскальна служба, податкова міліція, залучаються і департаменти по боротьбі з економічними злочинами в М В С та С Б У.
Ми пропонуємо ліквідувати функції у цих трьох органів, створити єдину цивільну службу, І накінець-то поставити крапку в мзді і хабарництві з боку правоохоронних органів по відношенню до суб'єктів підприємницької діяльності.
Кабмін пропонує втричі скоротити єдиний соцвнесок. Розглядають два варіанти реформи цього збору. Урядовці пропонують встановити фіксовану оплату – сорок один відсоток від мінімальної зарплатні, а все, що вище за неї, обкладати п'ятнадцятивідсотковим податком. Альтернативний варіант реформи – тридцять сім відсотків з мінімальної заробітної плати, а все, що вище мінімалки, підлягає дев'ятнадцятивідсотковому збору. Прийняття податкових реформ в Кабміні очікують вже у вересні. Юлія Хромова, новини У Т Р.
І знову про події в Україні, особливо те, що сьогодні відбувалося у місті Київ. п'ятдесят правоохоронців зазнали поранень під час сутичок на Майдані Незалежності в Києві, де комунальники в четвер намагалися прибрати намети і звільнити проїжджу частину. Про це заявив начальник головного управління Ем Ве Ес у місті Київ Олександр Терещук на брифінгу у четвер. Це повідомлення офіційного сайту «Укрінформ». Цитую, поранено п'ятдесят правоохоронців, кілька з них у тяжкому стані, сказав Терещук. За його словами, міліцію буквально закидали камінням, яке летіло й в мирних громадян. При цьому, як наголосив Терещук, міліція не застосовувала ані зброї, ані спеціальних засобів і відійшла, щоб не загострювати ситуацію. Керівник столичної міліції поінформував, що за хуліганські дії затримано близько десяти осіб. Їх точна кількість встановлюється, а, як повідомлялося, на Майдані Незалежності в четвер сталися сутички між працівниками міліції та мешканцями наметового містечка, які не захотіли звільняти проїжджу частину Хрещатика. Продовжуємо. На цьому тижні іноземні посадовці та журналісти розмірковували щодо можливого розвитку подій в стосунках між Україною та Росією. Відомо, що російська армія знову почала військові навчання біля українського кордону за участі майже ста бомбардувальників і винищувачів.
Разом з нарощуванням російських військових сил відновлено страхи перед тим, що Москва, можливо, збирається вдертися на схід України, передає кореспондент The Christian Science Monitor Фред Веєр. The New York Times наводить цифру у двадцять одну тисячу високобоєздатних вояків, готових до швидкого реагування. Раніше двічі здавалося, що вихід з ситуації може бути знайдений. Мова йде про обрання Петра Порошенка президентом та катастрофу малайзійського Боїнгу. Але боротьба не стихає. На думку The Guardian, Путін незабаром може стати перед вибором – визнати, що гра програна, або втрутитися, щоб відкинути українську армію назад.
Побирается на Западе, Украина все слабее и, как это ни печально, все больше смахивает на Ливию, где вооруженные группировки верят, что еще осталось делить.
Швейцарська Neue Zürcher Zeitung вважає, що сьогодні світові загрожує глобальний хаос та нова хвиля націоналізму.
При этом все, за исключением человеческой жизни, дорожает.
Це проявляється у посиленні пропаганди нових націоналістичних ідей, в особливій, закамуфльованій формі ностальгії за старими лініями конфліктів та інсценування себе як жертв наступу Заходу, що особливо проявляється сьогодні в пропаганді Москви.
Мародерство, грабежи банков и ювелирных магазинов, захваты в городах уже почти норма. Продаваться за деньги вы можете на
Війни в Ізраїлі, Україні, Сирії, Іраку – це явні спроби окремих народів вийти за межі своїх нинішніх національних кордонів.
Однак все має позитивні сторони. Видання «Тайм» пише: за останні кілька місяців Україна почала спішно відроджувати свої збройні сили після двох десятиліть недбалого ставлення, корупції і хибного відчуття безпеки.
Віриться, що місцева влада не рішення. І робити це треба негайно, адже коли приїдуть члени родини, розміститися їм нема де.
Можливо, найбільш показово, що громадськість не обурилася, коли Україна провела повторний призов у травні і коли парламент проголосував тридцять першого липня за введення в країні додаткового податку для фінансування національної оборони.
В режимі радіомовчання кнопка гріло двигунів. Трохи більше ніж за чотири хвилини підняли літак. Всі розуміли, росіяни, які захоплювали частину.
Колишній посол С Ш А в Росії Майкл Макфол у своїй статті «Путін великий, але не дуже» в американському виданні «Політіко» зазначає таке. Путінська інтервенція пришвидшила консолідацію української нації, а українське керівництво активно взялося за здійснення всеохопних економічних реформ. Після недавніх прорахунків Путіна важко собі уявити, як Україна зможе тепер відійти від своєї проєвропейської орієнтації і повернутися на проросійські позиції.
Принял решение о том, чтобы инициативу, это была его идея,
Росія втратила Україну назавжди. Якщо Путін все ж вирішить вторгнутися на українську територію, довгострокові негативні наслідки для російської армії, економіки та міжнародної репутації будуть колосальними.
президента Российской Федерации, то, что долгосрочно, это актуально льгота для инфраструктурных Оно активно обсуждается и, и входит да,
Отже, на сході України у Путіна не залишилося хороших варіантів.
и
Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
присутствие.
Внаслідок спецоперації підрозділ сімдесят дев'ятої бригади вивели з блокування. Про це йдеться у повідомленні на сторінці прес-центру А Т О у Фейсбук. Цитую. Зараз військовослужбовці перебувають у безпеці, зосереджені у визначеному районі, йдеться у повідомленні. Відзначається, що багато в чому успіх операції забезпечили військові інженери Збройних сил України, які під вогнем противника встановили мости і навели тимчасові переправи. Це дозволило силам А Т О зробити перегрупування і дати хоч і важкий, але переможний бій. Так по мостах пройшло більше як двісті одиниць бойової техніки, колона розтягнулася майже на десять кілометрів. Її шість разів обстрілювали з градом. До спецоперації були залучені сили дев'яносто п'ятої, двадцять четвертої, сімдесят дев'ятої бригад, повідомили у прес-центрі. Заходи щодо економії газу та підготовки до опалювального сезону обговорювали сьогодні під час селекторної наради за участі міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимира Гройсмана, представників влади та крупних підприємств усіх областей України. Розлогіше ми запропонуємо цей матеріал вже у завтрашньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Він зараз готується до ефіру. Держава у повному обсязі перерахувала кошти на допомогу сім'ям загиблих та постраждалим унаслідок вибуху в будинку по вулиці Лазурна, сорок. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман.
Нагадаємо, що вибух стався дванадцятого травня поточного року. За словами міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимира Гройсмана, на компенсацію постраждалим виділено дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Ще два мільйони сто п'ятдесят тисяч було перераховано мешканцям зруйнованого будинку на розв'язання соціально-побутових проблем. У той самий час Миколаївською міською радою було визначено постраждалими двісті сорок п'ять осіб. тридцятьом городянам з цього переліку грошову допомогу виділив депутатський корпус. За офіційною інформацією, особі, що отримала тяжкі травми від вибуху, мають виплатити вісімдесят тисяч гривень. Ще чотирьом постраждалим, які опинились у менш тяжкому стані, по сорок дві з половиною тисячі гривень, по сто тисяч гривень за кожного загиблого члена сім'ї. Також для придбання квартир мешканцям, які потребують відселення, виділили майже тридцять дев'ять мільйонів гривень, а для проведення аварійно-відновлювальних робіт понад п'ять мільйонів гривень. Також тридцятого липня поточного року розпочався тендер на демонтаж третього та четвертого під'їздів зруйнованого будинку. За попередніми розрахунками, вартість робіт обійдеться майже в сім мільйонів гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині встановлений п'ятий клас пожежної небезпеки. Суха спекотна погода та пориви вітру сприяють швидкому розповсюдженню вогню. Особливо гостро є проблема виникнення загорянь у лісних масивах. Питанням координації всіх гілок влади та відповідних управлінь було присвячене засідання оперативного штабу.
Рятувальники б'ють на сполох. Сьогодні, як ніколи, турбує стан зростання кількості пожеж у природних екосистемах. Основна причина – неконтрольоване випалювання сухої трави на сільгоспугіддях. Надзвичайників хвилює також необережне поводження населення з вогнем, особливо на відкритих територіях.
З початку року кількість пожеж на території Державного лісового фонду підвідомчого Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства збільшилась у шістнадцять разів.
Найбільша кількість пожеж виникла в Миколаївському, Вознесенському, Березнегуватському та Веселинівському держлісгоспах. Вогнем знищено та пошкоджено лісові насадження, хвойну підстилку. Матеріальних збитків завдано на суму понад сто тисяч гривень.
Независимо на звание, независимо на должности, на ранги. Работали все как единый механизм, начиная от управления лесного хозяйства, заканчивая районной администрацией.
Всім учасникам засідання оперативного штабу були внесені пропозиції силами лісової охорони та міліції негайно заборонити в'їзд транспортних засобів на території лісових масивів та об'єктів природоохоронної зони. Будуть організовані цілодобові патрулі. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
На базі Арбузинської виправної колонії номер вісімдесят три зведений загін груп швидкого реагування провів щорічні тренування. Силовики відпрацьовували практичні дії у разі виникнення надзвичайних обставин.
Група швидкого реагування утворюється з метою підтримання належного правопорядку в установі кримінально-виконавчої системи. Дії особового складу ґрунтуються на суворому дотриманні законності і не можуть навмисно завдати фізичних чи моральних страждань або принижувати людську гідність.
Ну, масові безлади, різного, різного роду масові бійки, групові бійки. Ну, в основному групи швидкого реагування, вони призначені для реагування на такі надзвичайні, на такі надзвичайні ситуації.
З числа більш підготовлених працівників груп швидкого реагування в установах області утворюється зведений загін.
Він може бути молодшим інспектором відділу, відділу нагляду, може бути молодшим інспектором відділу охорони, може бути оперативником, режимником, будь-хто. Найбільш підготовлений співробітник залучається до, в, в такі групи.
Так, на базі Арбузинської виправної колонії номер вісімдесят три в рамках проведення тренувань була змодельована ситуація та відпрацьований алгоритм дій під час групової непокори або масових заворушень в установах виконання покарань. Наталя Приходько, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Миколаївській області відбулись комплексні навчально-практичні заняття з тактико-спеціальної підготовки особового складу підрозділів Державної служби охорони при управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області.
Заняття тривали два дні і складалися з лекційної та практичної частин. Тема лекції – правові підстави, порядок та випадки застосування заходів впливу, спеціальних засобів і вогнепальної зброї, а також вивчення норм Кримінального процесуального кодексу України в частині правових підстав затримання. Після лекції із співробітниками проводилось практичне навчання тактичних дій нарядів міліції охорони в типових та екстремальних ситуаціях. При відпрацюванні завдань використовувалися страйкбольні приводи, що дозволяло змоделювати ситуації, наближені до реальних умов несення служби міліціонерів. Правоохоронці отримували завдання, під час яких їм доводилося відпрацьовувати комплексне проходження смуги фізичного навантаження, заходи безпеки при поводженні з табельною вогнепальною зброєю, підстави та порядок застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів і вогнепальної зброї при затриманні правопорушника, прийоми самозахисту.
Під час виконання практичних завдань бійцям особового складу ставились завдання, максимально наближені до тих, з якими вони можуть зіткнутися в реальному житті при виконанні своїх обов'язків.
Під час виконання цих завдань міліціонери також виконували спеціальні вправи на розвиток пізнавальних процесів працівника міліції, тренування професійної спостережливості, пам'яті, уваги, орієнтування в просторі та інші. Олена Пономарьова, телевізійні новини Миколаївщини.
Підліток без посвідчення водія з ознаками сп'яніння та ще й на чужому мопеді катався вулицями нічного міста. Співробітники ДАІ затримали порушника.
Вночі увагу правоохоронців привернув водій мопеду, що рухався по проспекту Героїв Сталінграду з порушенням правил дорожнього руху. На вимогу про зупинку водій відразу ж відреагував, але пред'явити посвідчення на право керування, реєстраційні документи на транспортний засіб та хоча б будь-які документи, що засвідчують особу, юнак не зміг.
Близько першій годині ночі по вулиці проспект Героїв Сталінграда було зупинено водія мопеда, який під час спілкування було встановлено, що водій знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння, а також не мав посвідчення водія відповідної категорії, та даний мопед не був зареєстрований в Державтоінспекції в установленому законом порядку.
У свою чергу справжній власник стверджує, що дійсно три дні тому він купив собі цей мопед і напередодні ввечері дозволив своєму знайомому, який, до речі, на той час перебував у тверезому стані, покататися дорогами мікрорайону Матвіївка. Але він і гадки не мав, що той поїде в невідомому напрямку і не відповідатиме на телефонні дзвінки. Засмучений він звернувся за допомогою до правоохоронних органів та у відповідь від міліціянтів почув, що його пропажа вже знайдена.
Сейчас я приехал сюда, на место происшествия, и увидел свой мопед. До этого я его не видел. И оказалось, что с правой стороны мопед был поцарапанный. Он на нем падал. Я у него спрашивал, он говорит, что утверждает, что это не так, и он не падал на нем.
Відносно водія невдахи працівники ДАІ склали адміністративні матеріали за статтею Кримінального кодексу України про адміністративні порушення. Для подальшого розгляду справи його було доставлено до Центрального райвідділу міліції, де вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Олена Пономарьова, телевізійні новини Миколаївщини.
І знову офіційна інформація, говоримо про події в Україні. Андрій Парубій заявляє, що подав у відставку з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Цитую: «У час війни коментувати відставку вважаю неприйнятним, продовжую займатися допомогою фронту, в першу чергу добровольним батальйонам. Разом переможемо російського агресора. Слава Україні», написав Парубій на своїй сторінці у Фейсбук. Речник президента України Святослав Цеголко заявив, що Петро Порошенко подякував Андрієві Парубію за роботу. Цитую, «На будь-якій посаді Парубій залишається в команді президента», зазначив Порошенко. А наступним секретарем Ради національної безпеки і оборони України стане кандидатура, близька до президента Петра Порошенка. Таку думку у коментарі Офіційному сайту «Укрінформ» висловив політолог Вадим Карасьов. Цитую: «Парубій – це людина з команди «Батьківщини», а не президента. Наразі пост секретаря ер ен бе о набуває ключове стратегічне значення. І це має бути людина президента», сказав Карасьов. На його думку, Парубій є представником групи, яка націлена на довгострокову стратегічну ворожнечу із Російською Федерацією. А президенту цього не треба, йому варто вирішувати економічні питання, зокрема питання газу. Карасьов вважає, що на цю посаду президент призначить не політика, а людину, яка розбереться у стратегічних питаннях, зокрема завершить А Т О, звільнить Луганськ і Донецьк від терористів і почне будувати прагматичні відносини з Росією, бо без цього нам важко буде розраховувати на економічну стабільність в країні. На думку політолога, Парубій з командою Яценюка Турчинова будуть готуватися до виборів. Ось така інформація. І завершимо випуск. Жителям Миколаєва та області найближчими днями не слід очікувати зниження температури повітря. Як городяни рятуються від спеки, з'ясовували наші кореспонденти.
За прогнозами синоптиків, у найближчі десять днів в Миколаєві та області збережеться суха спекотна погода.
Ночью сохранятся восемнадцать двадцать градусов, дневное время тридцать два тридцать пять.
Але вже в середині серпня атмосферні зміни спричинять зниження температури повітря на два-три градуси. А третя декада місяця порадує нас більш помірними температурними показниками. Також слід очікувати перепадів атмосферного тиску, попереджає синоптик. Примітно, що спекотна погода у серпні для Миколаєва не рідкість.
Абсолютный максимум по городу Николаеву наблюдался в тысяча девятьсот девяносто восьмом году. Это сорок и одна десятая на протяжении вот этих лет не превышался. А высокие температуры в августе месяце наблюдались в две тысячи десятом году и две тысячи двенадцатом. Это тридцать восемь тридцать девять градусов.
А як же врятуватися від літньої спеки? Своїми рецептами з нами поділились жителі Миколаєва.
Мы замораживаем поллитровые, а, значит, поллитровых баночках, ой, бутылках воду. Потом берем ее с собой, когда куда-то идем.
Когда сильно жарко, я или бегаю возле этого фонтана, или сижу в теньке с мамой.
Покупайте кондиционеры, ставьте, и будет хорошо.
Мы спасаемся на, э, от жары на даче. Ездим каждую неделю. Там хорошо, не так жарко. Есть и душ, и бассейн, и речка кому надо, природа.
Во-первых, я одеваюсь легко, стараюсь пить прохладные напитки, ну и как бы находиться в теньке, чтобы не получить солнечный удар.
Не знаю. Одевать, наверное, кепки, белое, все, и купаться.
Это не жара. Жара, друзья мои, там, где наши ребята.
А от жары мы тут спасемся. Под душем. Жалко, что не может никак решиться вопрос прекращения войны.
Юлія Кіліна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І насамкінець нашого випуску ще одне повідомлення. Росія припинила транзитні рейси українських авіакомпаній через свій повітряний простір до Грузії, Азербайджану, Вірменії та Туреччини. Про це заявив прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв на засіданні уряду. Це повідомлення сайту «Укрінформ». Цитую. Росія припиняє транзитні рейси українських авіакомпаній через повітряний простір Російської Федерації до Грузії, Азербайджану, Вірменії і Туреччини. Цитує, цитуємо Медведєва. Все на цю годину. Ми будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися в нашому регіоні, в Україні надалі. Завтра о восьмій в прямому ефірі на вас чекаю. Бажаю, аби день наступний нам приніс лише гарні новини. До побачення. І за повідомленням синоптиків, восьмого серпня в Миколаєві та області очікується сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний один-два метри на секунду, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість двадцять сім відсотків. В Миколаєві вночі температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох плюс, а вдень повітря прогріється до тридцяти двох — тридцяти чотирьох градусів. На території області температура вночі вісімнадцять — двадцять чотири плюс, а вдень стовпчики термометрів підвищаться до позначки двадцять вісім — тридцять два тепла.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи А Т «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Завдяки банківським вкладам мрії кожного в нашій родині стають реальністю.
Ми не хвилюємося за свої заощадження, а все тому, що наші гроші надійно захищені.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує відшкодування коштів за вкладами у розмірі до двохсот тисяч гривень.